Друзі, привіт! Сьогодні у нас на обзорі новинки. Тут є такі, що ми пробували, це є і новинки. Солодкі палички кукурудзяні з магазину Флора. Флора, оцей супермаркет Флора. Кукузаврики. Кукузаврики у нас є. Кукузаврики. Оце новинка у нас сьогодні. Без пальмового олії. Гречані палички. А це не кукурудзяні, це гречані. Перші в Україні солодкі не глазуровані. Ну, глазур не положили. Ну, блін. А так хотілося. 50 грам. Не містить ГМО, штучного барвників, підсилювачів смаку, консервантів, синтетичних підсолоджувачів. Ну, якщо ГМО немає, то значить воно не екологічне, значить. Бо щоб їх зробити, треба було більше на полях топлива, більше садити полів і менший урожай був, якщо без ГМО. Бо воно ГМО дозволяє на одному полі собрати більше урожаю, бо не пропадає. Рослини не пропадають і лучші якості. А так воно не екологічне виходить. Да? Ну, я не сильно експерт в цьому. В коментарях є експерти, напишіть. Пудру ми виготовлюємо на власному виробництві. Ну, тут є пудра якась, без домішок під ретельним наглядом за. Будемо пробувати. Ну, гарно запечатано, не відкрить. Ну, відкрилось. Ну, запах такий олією такою якоюсь старою. І вид такий якийсь странний. Ну, попробуємо. Ну, що у нас така новинка сьогодні. Будемо пробувати. Да, вони якісь такі необичні. Ми такі ще не пробували з вами. <laughs> Виглядають необично. Ну, такі палички ось. Ні. Ну, попробуємо, які вони.
Крупа гречана, пудра цукрова, олія соняшникова, сіль йодована. Ну, і сіль, і соль є, і сіль, і сахар, тут все є. Ось така упаковка. Ну, будемо пробувати, які вони на вкус. Ну, так вони виглядять. Ну, точно з гречки. Мені гречка нравится. Похожа на гречку. Наче гречка, яку то роблять з молоком гречку, тільки без молока. Така наче парена гречка. Ну, такий необичний вкус. Вони може до молока. Ну, таке наче чувство, наче молоко должно ще до них бути. Вони такі твердіші, ніж обичні. Ну, їх 50 грам. А це 60 грам. На 10 грам більше. Сова. Нова упаковка, сюди ж на пачці написано, теж новинка. Кукурузні палички молочні, не глазуровані. 60 грам мінус 4,5 грама. Ну, отакі. Така коробочка. Упаковка така. Пачка. Будемо відкривати. Оці вже легше відкриваються. Ось такі <laughs> тоненькі, такі маленькі. Такі тоненькі, в роті зразу розтають. А що вони зроблені? Ну, таке, наче вони з якоїсь самої пудри зроблені, сахарної. Ну, не сильно солодкі. Ну, таке, наче з якоїсь пудри зроблено. Дивіться, які вони маленькі.
Отакі. Палички. Жаль, що сюрпризу не ложать. Щось перестали сюрпризи ложити у пачки. Захочеться, щоб якийсь сюрприз там був, і немає. Ніяку ні іграшку, нічого не ложать. Оці дуже, дуже добрі. Отакі беріть, якщо хочете палички, <laughs> отакі попробувати, щоб вони в пачки такі були маленькі. Ну от. Оці класні. Зразу в роті розтають. Такий вкус солодкий, такий інтересний. Ну, вони не сильно солодкі, але такі. Ну, молочні. Таке наче молоко і чуть-чуть сахару. Дуже класні. Можна зразу цілу пачку з'їсти. Що і так багато, ціла миска. І ще в нас є теж сова, тільки ці крупніші такі. Ось у пачки видно. Кукурудзяні палички солодкі, не глазуровані. Що вони всі не глазуровані? А глазуровані піді які. А це на 5 грам більше, і вони коробка наче така більша. Ну, похоже, на 5 грам більше їх написано. Такі сова така, зелена упаковка така класна із совою. Ну тут теж, мабуть, ніякої ігрушки нема всередині. Не знаю, чи вони сюди влізуть в цю миску.
Ці вже не такі, як ті. Оці добріші, наче. Вже вкус такий. Попробуємо сюди їх умістити <laughs> в таку миску. Та. Ну, ці теж добрі, ну ці добріші. Ну, такі, більш така ця новинка.
Дуже добре. У цих таких странный вкус. Странный. Взяв чай зелений. Класні палички, дуже добре. Це сова намальована. Вони дуже добрі. До чаю класні.
Такий у нас був інтересний, друзі, обзор. До зустрічі.